Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 16 березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Авторинок такий сьогодні свіженький, погода сприяє, зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з мережею експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі в інтернеті і точково їх перевіряти. Можемо допомогти вам оперативно перевірити автомобіль практично в будь-якому місті України. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Mitsubishi ASX 11 року, 1,8 дизель, 222 тисячі пробіг, такі підігріви сидінь, шкіряний салон, навігація камера, повний привід, 11 300 ціна, вище номер телефону. Так, бачите, шкіряний салон з перфорацією, механіка шестиступенева, клімат, панорамний дах. Nissan X-Trail 11 року, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, 198 тисяч пробіг, вказує власник, 13 900 ціна, номер бачите, коробка механічна, мультикермо, так, шестиступенева, клімат-контроль, панорамний дах. Так, є ще поруч ще один X-Trail. Зразу вам покажу, якщо є ціна. Так, здається, все є. Вся інформація необхідна. Так, 13 рік, двохлітровий дизель, 192 тисячі пробіг, 14 300 ціна. Так, по комплектації бачу така сама. Повторюватись не буду. Механіка. Так, повний привід. Панорамний дах. Так, обидві повнопривідні.
Toyota RAV4. Так, 186 тисяч пробіг, підказав власник. 11 рік, 2,2 дизель, повний привід, 13 900 ціна. Показую в салоні. Так виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, парктроніки є. Chevrolet Captiva. Семимісна, повний привід, 13 рік, не фарбована. Є сервісна історія, 170 тисяч пробіг. Автоматична коробка передач, 2,2 дизель, 135 кВт. 12 950 ціна, номер є нижче. Сертифікат є до автомобілю. Так, шкіряний чорний салон, підігріви сидінь, клімат. Бачите. Так, хтось просив з підписників, Шкода Єті. Тут 10-й рік, 2-літровий дизель, 81 кВт, 202 тисячі пробіг, 9 тисяч ціна. Так виглядає. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Парктроніки також є. Nissan Qashqai Tekna. 14 рік, 1,6 дизель, 96 кВт, 15 900 ціна. Номер є, є підігрів лобового. Так, зараз. Дякую. Так він виглядає шкіряний чорний салон. Є підігріви сидінь. Клімат. Так, ще панорамний дах. Так, колір білий перламутр. Honda CR-V, 13 900 ціна. Повнопривідна, 11-12 рік, 2,2 дизель, двигун 110 кВт. Тут є номер телефону нижче, так, клімат, круїз, навігація, парктроніки, підігріви сидінь. Зараз покажу, як виглядає. Ага, зачинено.
Так, сидіння має бути вам видно стан. Механіка. Volkswagen Tiguan 12-го року. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, є панорамний дах, комплектація R-Line, повний привід, 221 тисяча пробіг, 16 тисяч ціна. Вищий номер. Так. Підігріви сидінь, клімат. Все є. Nissan Qashqai в асортименті. Так, цей буде першим. Панорамний дах. Це у нас Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 10 рік, 1,5 дизель. 219 тисяч оригінального пробігу вказує власник, 10 150 ціна. Номер телефону не бачу, на жаль. Авто зачинене. Ну, так, клімат-контроль є, мультикермо, механіка шестиступенева. Так, а номер телефону буде той самий, що тут. Тому показую одразу наступний Кашкай. Тут вже буде і номер телефону. Так, 9850 тут ціна, 10 рік, 1,5 дизель, 240 тисяч пробіг. Так, номер тут вам фіксую, можливо, ще торг. Сервісна книга є, сертифікат є. Так, також панорамний дах. Думала, що відчинений. Багажник відчинили, авто зачинене. Так. Так вам буде видно, шестиступенева механіка також, клімат. Volkswagen Touareg 11-го року. Трьохлітровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка передач, без пневмопідвіски, 20 300 ціна, буде ще торг, сертифікат вже є до автомобілю, номер видно. Панорамний дах, чорний шкіряний салон, мультикермо, ну, там буде електрорегулювання сидінь, звичайно, підігріви сидінь, клімат-контроль. Peugeot 4007, 8-го року, 2,2 дизельний двигун, 271 тисяча пробіг, 9900 ціна.
Шкіряний чорний салон. Так, стан видно, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, механічна коробка, парктроніки. Hyundai iX35. Так, повнопривідний, 11-го року, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 13 500 ціна, максимальна комплектація, так, номер є. Шкіряний коричневий салон з перфорацією. Так він виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах, повний привід. Свіженький Volkswagen Tiguan. Комплектація Highline. Це у нас з Європи, 18-й рік, повний привід, нема підфарбувань по кузову, надійний автомат DQ500 в ідеальному стані, двохлітровий дизель 140 кВт, розмитнено і сертифіковано, 27 900 ціна, номер бачите. Так, салон, думаю, вам видно тепер добре. Renault Koleos, в такому незвичному для нього кольорі. 12-й рік, двохлітровий дизель, 201 тисяча пробіг, 12 400 ціна. Так, салон, так, стан видно, автоматична коробка передач, клімат-контроль, парктроніки. Nissan Qashqai 12-го року, 1,5 дизель, 81 кВт, 201 тисяча пробіг, є сертифікат, 11 500 ціна. Панорамний дах, механічна коробка, клімат. Honda CR-V, 7 рік, 2,2 дизельний двигун, повний привід, 9400 ціна, номер є, сертифікат вже є. На жаль, не вказаний пробіг. Так, в салоні воно ось так виглядає. А, ваше? Так, дякую, гарно. Так, детальніше є можливість показати салон.
Шестиступенева механіка. Volkswagen Tiguan 12-го року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так, двигун 103 кВт, 240 тисяч пробіг, 15 800 ціна, вищий номер телефону. Так, є омивач фар, мультикермо, підігріви сидінь, LED фари, круїз, навігація, панорамний дах. Комбінований салон. Бачите, як виглядає. Peugeot 3008 11-го року, 1,6. Так, двигун. Погано бачу, дизельний, 85 кВт, шестиступенева механіка, 198 тисяч пробіг, авто без підкрасів, оригінальний пробіг. Так, два ключі. 8 888 ціна. Тут є номер. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка, фаркоп. Nissan Rogue 15-го року, 2,5 бензин, повний привід. Так, з можливістю вимкнення. Семимісне авто, 101 тисяча кілометрів пробіг, 12 900 ціна, реальному покупцю ще буде торг. Тут номер телефону.
Открыто, открыто.
Ваша? Угу, дякую. Дуже добре, коли власники поряд. Є можливість, відкривають авто, можна показати, як виглядає. Мультикермо. Так, коробка автоматична. Кондиціонер.
Hyundai Tucson, 6 рік, двохлітровий дизельний двигун, 248 тисяч пробіг. Так, заїхав не цього місяця, попереднього. 8900 ціна, номер бачите.
Плюс торг.
Буде ще торг по автомобілю. Тож відчинено. Я вже по звичці пішла навколо.
Комбінований салон там, велюр, кожа.
Так, власник підказує, знаємо, комбінований салон. Стан вам видно. Так. Шестиступенева механіка. Кондиціонер. Так, є ще фаркоп. Так виглядає багажне відділення.
Повноцінна запаска на титан.
Повноцінна запаска на титановому диску. Mazda CX-7. 9-го року, 2,2 дизель. 9800 ціна. Так, номер телефону є, 184 тисячі пробіг. Шкіряний салон, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат, фаркоп, парктроніки. Peugeot 3008 10-го року. Двохлітровий дизельний двигун, 237 тисяч пробіг, 8800 ціна. Так, вищий номер телефону, є панорама, навігація, проекція. Хороша комплектація. Двохлітрові рідко зараз трапляються. Шестиступенева механіка, клімат, панорамний дах, парктроніки.